Коротко про головне. Рішення вдарити по центру людного Чернігова у святковий день було ухвалено на високому рівні військово-політичного керівництва РФ. Про це повідомив речник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов на Ютуб-каналі. Відбувся воєнний злочин. У нього є виконавці, є винна сторона – Росія. Юсов наголосив, що стосується прізвищ і підрозділів, то обставини зараз з'ясовуються. Ця інформація обов'язково буде. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару, якого війська РФ завдали по Чернігову 19 серпня, зросла до 214. У лікарнях залишаються 47 людей. Про це йшлося на розширеній нараді у Чернігівській міській раді. На лісовій дорозі в Чернігівській області на міні підірвався автомобіль, у якому перебували чотири пасажири. Внаслідок вибуху загинули водій та жінка. Двоє дітей ушпиталили. Про це повідомила поліція Чернігівщини. Повномасштабне вторгнення РФ призвело до створення в Україні найбільшого у світі мінного поля. Його площа становить 250 тисяч квадратних кілометрів, що перевищує розміри Румунії та Великої Британії. Станом на початок серпня в Україні працюють 20 машин для розмінування, з яких 3 на Харківщині. Також близько 3 тисяч фахівців залучені до розмінування української території. На Чернігівщині новий навчальний рік офлайн розпочнеться лише там, де це дозволяє відстань від кордону, наявність і стан укриттів, а також є спільне рішення педагогічного колективу та батьків. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Також він додав, що за останній тиждень ще 20 навчальних закладів Чернігівщини облаштували відповідні приміщення. Триває й освоєння державної субвенції на відповідні потреби. Чаус зазначив, що укриття у закладах освіти – вимога подальшого функціонування закладу не лише сьогодні, а й в майбутньому. Інформаційне джерело Челайн. За минулий тиждень у Прилуках зареєстровано 4 новонароджених, один хлопчик та троє дівчаток. Шлюб зареєстрували 12 пар прилучан. Факти розлучень безпосередньо через відділ ДРАЦ Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції – 4.